Сьогодні я зруйную міф про те, що теплиці влітку неефективні. Яка з них польза? Захист від температурних перепадів, від граду, кислотних дощів, від шкідників. І як це працює? Затіняюча сітка, вентиляція, примусова вентиляція, природна вентиляція, охолодження, туманоутворення. Все це працює і все це дозволяє в теплиці отримати в декілька разів вищий врожай, чим, наприклад, на відкритому ґрунті, навіть улітку. Багато хто мене запитує, навіщо теплиця влітку, коли досить спекотно, навіщо вона там взагалі буде досить жарко. Теплиця дозволяє створити особливий мікроклімат, і якщо вона правильно зроблена і правильно побудована, вона дозволяє днем рослинам не перегріватися, а вночі створити так, щоб не було високих різких перепадів температури. Які бувають, наприклад, улітку нюанси. Ну, перше, да, тобто високі температури. Якщо температура на вулиці підіймається там плюс 30, досить сильне сонце, то рослина просто починає в'янути, да, тому що досить багато сонця, їй це вже шкодить. Ось, в теплиці можна поставити затіняючу сітку і можна все це досить сильно знизити. Ну, наприклад, південних країв використовується затіняюча сітка щільністю 60-80%. Тобто це досить сильно збиває сонце в самій теплиці. Це перший фактор. Другий фактор, що досить важливо і треба розуміти, щоб теплиця нормально працювала влітку, там повинно бути досить гарне провітрювання. Тобто що, там недостатньо буде всього дві квартирки, які робляться взагалі в стандартних теплицях, тому що це більше розраховано на міжсезонний період, коли не досить ще жарко і не досить холодно, і цього, в принципі, достатньо. Але для літа треба площадь відкриття приблизно до 30%. І що дає нам в теплиці? Нормально створена по технології конструкція, яка має а. Затінення, б. Досить гарне провітрювання. Тобто, що ми отримаємо? По-перше, днем ми можемо знизити температуру за рахунок затінення, за рахунок зрошення і за рахунок туманоутворювання. Тобто в теплиці буде досить таки приємний температурний клімат. Якщо на вулиці навіть плюс 35, то можна поставити спеціально охолоджуючі фібри, і ми можемо збити цю температуру до плюс 25. Тобто у нас получається в теплиці свій мікроклімат, і це досить добре для вирощування, наприклад, салатів зелені, що неможливо нормально вирощувати в спекотній теплиці. Це перший. Другий плюс, що дає нам теплиця, наприклад, і що можна використовувати, це зниження температурних перепадів. Якщо у нас вночі досить низька температура влітку, ну, що таке низька температура влітку? Це 10-15 градусів, то у нас, по-перше, ми зразу це відчуємо на врожаї, тобто він впадає.
І, по-друге, рослини, ну, наприклад, огірки дуже не люблять, коли температура падає нижче плюс 14 градусів. Для них це вже не досить така приємна температура, і вони зразу починають зупинятися у розвитку і зупинятися в плодоношенні. Тому навіть часто, наприклад, в тепличних господарствах котельна працює і в червні, да? Тому що якщо у нас такі температурні перепади, то ми втрачаємо врожай. І тут вже краще запустити котельню на якісь там 2-3 години, протопити, набрати в теплові акумулятори тепла, і щоб ми вночі підтоплювали, щоб ми отримали температуру в теплиці плюс-мінус 15, 16, 18. Да? Тоді ми в рослинам це, в принципі, комфортно. Ось. Якщо у нас теплиця, яка ми на ніч закриваємо повністю, то те тепло, яке ми вдень отримували, ми його будемо краще тримати вночі, і у нас не буде такого перепаду температури і буде в теплиці інертність. Тобто плюс 23, плюс 21, плюс 18, плюс 17. Тому теплиця влітку теж досить добре працює і вона дозволяє збільшити врожай і захистити. Що саме головне, ми можемо захистити врожай. Ми захищені від температурних перепадів, від граду, від кислотних дощів, що зараз, враховуючи те, що витворяють з нашою екологією, да, теж буває, і від комах або інших шкідників, які, якщо у нас теплиця зроблена з москітною сіткою, захищена, туди просто-напросто не попадуть. Ті, хто розуміє, як може працювати ефективно теплиця, влітку вони їх експлуатують і отримують врожай набагато краще, чим на відкритому ґрунті. І в теплиці завжди, навіть влітку, якщо теплиця зроблена з досить гарним провітрюванням, раз, з системою охолодження. До речі, про цікаві системи охолодження можете перейти по ссылці, де ми розповідаємо, як ми в промислових теплицях встановлюємо систему охолодження на базі фібри. Далі система туманоутворення досить таки добре працює, але тут дуже, дуже багато нюансів. Про туманоутворювання теж у нас є на каналі окремо, бо це досить об'ємна тема взагалі. Но це вона досить ефективно може збивати температуру. Далі, система провітрювання. Якщо це теплиця плівкова, бокове провітрювання, верхнє провітрювання, фронтальне провітрювання, все це повинно бути або частково, або повністю. І теплиця у нас, в теплиці у нас буде температура навіть без затінення прохолодніше, ніж на вулиці. За рахунок чого? Якщо у нас є, наприклад, бокове провітрювання і верхнє провітрювання, то На вулиці, наприклад, штіль і температура плюс 30. В теплиці може бути та ж сама температура, але за рахунок руху повітря в теплиці, кажуть, здається, що там більш прохолодніше. Гаряче повітря нагрівається, воно уходить вверх, приходить знизу більш прохолодне і створюється такий постійний поток повітря. Якщо це полікарбонатна теплиця, то теж повинна бути досить така велика кількість фрамуг, да? То, ну, наприклад, там, як я і казав, приблизно до 30% поверхні повинно відкриватися. Або додатково встановлюється примусова вентиляція, тобто ставляться вентилятори, осьові, канальні, які працюють, викидують повітря і переміщують його постійно. Тому, ну, до речі, які правильно повинні бути теплиці, це ви можете подивитися ще й у нас на сайті, це теплиця Київ UA, переходьте, там є у нас проплівкові теплиці, є готові моделі, які досить ефективно працюють, є полікарбонатні теплиці, і ті, і ті мають право на життя, і кожна із них виконує свої функції. Тому переходьте, дивіться, і якщо комусь сподобалось, можете все це замовити. Перше, не викидуйте ніколи з використання теплиці літній період, тому що багато хто рахує, що теплиця вже не працює літом. Це досить велика помилка. Ми можемо максимально використовувати теплицю повний рік, якщо правильно зроблена і правильно сконструйована теплиця. Як правильно сконструювати, як правильно все це підібрати, які повинні бути обладнання, да, то для того, щоб у нас теплиця ця працювала. Це ви можете також подивитися у нас на сайті, а краще звернутися до наших спеціалістів, вони все це вам підскажуть. Підписуйтесь на наш канал, приблизно 70% дивляться і не підписуються, але тут досить багато корисної інформації. Ми постійно стараємось викладувати найновішу інформацію, найефективнішу і те, що ми безпосередньо перевірили для теплиць, для вирощування, для всього, що дозволяє нам отримати задоволення і дохід. До речі, нам часто пишуть в коментарі: ви що, ще працюєте? Ну і ми хочемо <laughs> відповісти таким друзям, що ми продовжуємо працювати. Досить велику частину того, що ми заробляємо, ми віддаємо на Збройні Сили. Всім по чергі стараємось донатити, тому що кожен повинен бути на своєму місці і повинен ефективно працювати для того, щоб ми всі перемогли. Слава Україні! Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!